Розвиток ай ті-технологій впливає не тільки на бізнес-процеси та банківську сферу, але й сильно впливає на суспільні і соціальні відносини. Поява такого інструмента, як Дія, спрощує взаємодію громадянина і державних органів таким чином, що відпадає потреба у особистому зверненні, чим економить нерви та час. Але є і інша приємна можливість даної системи – можливість подання заявки на реєстрацію шлюбу. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Для того, щоб подати заяву на реєстрацію, необхідно зайти до веб-порталу Дія. Авторизуємося і обираємо «Подати заяву». З'явиться форма, яку необхідно буде заповнити. Є можливість обрати час та місце реєстрації, тип весільного обряду, різні додаткові послуги, можливість обрати навіть залу для церемонії. Залу у Дії не покажуть, але дану інформацію легко можна віднайти в інтернеті. Наступний крок після заповнення заяви – оплата. Її також можна виконати онлайн та підпис заяви електронним підписом чи за допомогою Дія-підпис. Ваш партнер отримує на електронну пошту посилання на заяву. Партнер авторизується у своєму особистому кабінеті, потім переходить за посиланням і підписуємо. Тепер залишилося дочекатися результату. Те, на якій стадії знаходиться заява та її результат, можна завжди побачити у персональному кабінеті громадянина. З настанням епохи діджиталізації не відпала класична схема подання заяви на реєстрацію шлюба, тобто самостійно прийти до ДРАЦСу і особисто все побачити, узгодити і обрати всі необхідні вам послуги. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Сам факт того, що є можливість подати заяву на реєстрацію шлюбу онлайн, це досить корисний функціонал. Хоча технічне спрощення подачі заяви не спростовує того, що до шлюбу треба відноситися досить уважно і обдумано. Ви поєднуєте своє життя з іншою людиною, тому питання, чи готові ви до цього та як складеться далі ваше подружнє життя, залежить повністю від вас. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.